Готові? Почали.
Так, у Рівненському регіональному центрі «Інваспорт» відбувається тренування з фехтування на візках. Тут спортсмени з інвалідністю готуються до чемпіонату України, який має бути у серпні. Рівнянин Олександр Шевчук – один із них. Каже, має церебральний параліч, але попри це постійно займається спортом. Фехтування опановує з квітня цього року.
Фехтування розвиває багато позитивних рис, не тільки фізичних, а, наприклад, вміння реагувати на різні ситуації, вимагає багато думати, приймати блискавичне рішення. Це дуже цікавий і благородний вид спорту. Загалом люди з інвалідністю можуть жити таким самим повним життям, як і люди без інвалідності.
Готові? Почали.
А це рівнянка Оксана Шульгун. Дев'ять років тому вона отримала фізичну травму і нині пересувається на візку. Фехтуванням в інваспорті займається понад два роки. Каже, спочатку була єдиною жінкою у секції, тому доводилося фехтувати з чоловіками, яких часто перемагала.
Мені дуже подобається, бо мені подобаються бойові мистецтва. І ну, загалом це дуже ну, такий доволі інтелектуальний вид спорту, бо крім фізичного навантаження треба от якраз розрахувати, як буде діяти супротивник і куди можна потрапити. Ну, це хороша розгрузка, як мінімум, і водночас загрузка. Моя така визначна риса, що я е, іду в такий вир, е, не думаючи. Тобто я знаю, що є якісь е, упередження, і та, я стикалася з цим, але так само, як е, у всьому, я якось в компанію, в суспільство вливаюся, е, попри, <laughs> попри ті упередження.
Ми займаємося тут, не сказати, що так давно, ми відновлюємо, скажімо так. Якщо ми говоримо про загальне фехтування в Рівному, його взагалі не було колись, а тут ми зараз відновлюємо ті нащадки, які були раніше. Складнощі спочатку стикнувся з тим, що вони не рухаються так багато, як з дітьми там, або з люди, які ходять, а такої великої специфіки я би не сказав, я би не можу, не можу конкретно їх дуже сильно відрізнити. Там вони рухаються, тут вони рухаються по-своєму. Все майже однаково.
Секція з фехтування в інваспорті діє понад два роки, каже тренер Станіслав Конопацький. Нині її відвідують вісім спортсменів.
Якщо ми говоримо про фехтування, це можна зрівняти як з шахами, тільки які рухаються. Тут хто кого обіграв, фізично потрібно так само, як і повсюди попрацювати, і головою. Дуже багато у нас люди інтелектуально, які більше розвиваються, їм простіше прорахувати, що їм робити, як їм робити. І там вже включається далі фізична форма і все інше.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.